І так, почнемо. Петриківський розпис. З чого почати? Що нам потрібно? Які матеріали, які пензлики, який папір, які фарби? Нам потрібна палітра. В мене ось така палітра. Я показую вам ті матеріали, якими користуюсь я. Ви можете користуватись іншими. Я розповім аналоги, чим ще можна користуватись. У мене така палітра. Ось я вам покажу. Це вже використаний листочок. Ось такі листочки, вони гладкі, такі паперові і дуже зручні, коли використався, можна одірвати. Потрібна палітра. Щоб розводити фарби, нам потрібен мастахін. Ось така лопатка, вона дуже пружна, називається мастахін. Ми розводимо ним фарби. Якщо у вас немає такої палітри, ви можете використати стекло, орскло, кришечку від пластикову кришку від якоїсь ємкості, відра чи якоїсь коробки. От якась така поверхня, яка не розкисає, це не папір, не картон, яка не розкисає і на якій можна зняти, змити, здерти фарбу. Цим мастихіном зручно і розводити фарби, і чистити палітру, якщо потрібно палітру чистити. Які потрібні фарби? Для навчання вам достатньо акрил або гуаш. На жаль, я не маю гуаші, не покажу вам гуаші, я не малюю гуашами. Але навчатись гуашами дуже зручно. Я малюю акрилом. Це звичайний акрил для творчества дитячого, непрофесійні. Їх достатньо, щоб навчитися малювати і володіти азами розпису. Я користуюсь ще такими фарбами в тюбиках. Вони більш професійні, більше відтінків, більше кольорів. Ось такі фарби. Можна користуватись такими. Ще часто я користуюся акварельками. Коли я роблю ескізи, я використовую акварельні фарби. Рідкі, це не сухі акварельні фарби, а в тюбиках рідкі акварелька. Рідка акварелька. З нею дуже зручно малювати ескізи, якісь замальовки невеличкі, тренуватися, відточувати свої навики. Показала. Які нам потрібні пензлики? Ну, звичайно, нам потрібна гумка, олівчик.
Є. Нам потрібна піпетка. Ось вона така. Вони можуть бути різні, яку знайдете, яку купите в аптеці. Нам потрібні палички вушні. Краще їх придбати на дерев'яній основі. Вони більш пружні, більш такі тверді і не згинаються, не так ламаються. Пензлики. Ну, звичайно, кошачий пензлик. Ось я маю свої старенькі два кошачих пензлика. Ось, мочу водичку покажу. Ось такі два пензлика. Нам потрібна обов'язково серветка. Серветка для пензликів. Нам потрібні пензлики. Я покажу, які у мене пензлики. Ось такий плоский. Я дуже люблю такі пензлики. Заокруглений плоский пензлик синтетика. Ось трошки подібний, але більший. Звичайний, це вісьмерочка, такий синтетика. От, вони різні за номерами, так треба просто вибирати по ворсистій частині. Цей більший пензлик. Якщо у вас немає кошачки, можна купити просто одиничку, двоєчку, тобто маленький, тоненький пензлик, щоб у вас був. Так, з пензликами все. Так, що ж це за інструменти? Це силіконовий пензлик, він заміняє рогозинку. Я ним користуюсь, купила його в манікюрному салоні для формування нігтів. Ще дуже зручно звичайні ось такі палички, теж із манікюрного салону. Апельсинові палички, вони вже заточені. Якщо не маєте, можна використати шпажку для шашликів. Ще я маю таку, це теж з манікюрного салону, більш-менше. Ця більше, це менше. Ну, а рогозинку можна заготовити із рогози. Вона м'якенька, зріз, вона швидко змальовується. Ці рогозинки не змальовуються, вони синтетичні. Показала папір. Ескізи ми промальовуємо на звичайному папері. Це звичайні альбомні листи, тоненькі. От, зараз покажу. Тоненький папір. І цього достатньо. Якщо роботи більш цікаві і продумані, я користуюсь папір ватманом. Це звичайний ватман, тільки порізаний на такі листочки.
Дуже зручно на таких листочках, уже порізаних, я купую саме такий формат, вже малювати листівочки і відточувати свої навики. Більш для професійного малювання я використовую папір більш професійний і товстий картон. Він дуже якісний. Ось показую. Він якісний, товстий, гладкий. На такому картоні я вже малюю професійні роботи. Ну, а на цьому, здається, все.